Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із загиблим п'ятдесятип'ятирічним військовослужбовцем Михайлом Токарцем. Як йдеться на сайті Рівнеради, чоловік народився у селі Воскодави Гощанської громади, здобув середню спеціальну освіту, працював у рівненському підприємстві друкованої продукції.
Він колись працював на нашій фірмі. І навіть коли звільнився, він часто до нас приходив і допомагав. Душа болить, немає слів. Не простим ніколи, не простим.
Михайло мав досвід строкової служби. Пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, добровольцем брав участь в АТО. Андрій служив разом з Михайлом в одному взводі.
Ми з Михайлом познайомились на полігоні в дві тисячі чотирнадцятому році, як формувався батальйон «Горинь» перед відправкою на схід. Були в взводі зв'язку. Патріот був такий, самий старший був в взводі. А до цього я був самий старший. Казали, там дід на мене, там батько, а потім вже на нього.
Поганого нічого не можна сказати. Хороша людина. І я і чула, що він і в АТО був тоді, бачила, як він у відпустки приходив. Хороші люди уходять. Більше я не можу нічого сказати. Ми його будемо пам'ятати.
Пробувши два роки в АТО, чоловік повернувся додому. Вдруге Михайло Токарець пішов добровольцем в Зе Ес У на наступний день від початку повномасштабного вторгнення. Служив у кількох військових частинах на Рівненщині. Згодом попросив переведення. У березні торік його відправили на передову, інформує міськрада. Загинув старший сержант п'ятнадцятого січня внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині.
Востаннє десь місяць назад були антени, і я зателефонував, чи треба для підрозділу. Ну, так поспілкувались, казав, що в них гаряче. От останнім часом телефонував, то вже зв'язку не було. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році вже війну побачили. Ну, зрозуміло, що війна вже зовсім не та, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, казав, що жорстко, жорстко, але ми стоїмо. А це три дні назад знали, що пряме попадання птуром було.
Михайла Токарця поховали на алеї Героїв кладовища Нове. У нього залишилася дружина, троє дітей та семирічна онука. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.